Доброго дня! У багатьох самодільщиків виникає дуже часто питання, як мотор з мотокоси приспособити до нашої якої-небудь поробки. Ну, тобто, як зробити виход, щоб передавалося чи на шестерні, чи через шківок. Даний ось, не знаю, як називається, ну, напевно, привод муфти якийсь, чи переходник, чи кожух. Ну, на жаль, його заводська конструкція не дозволяє цього зробити, тим більше тут дуже слабий підшипник, типа 202 чи 201. Ну, це дуже слабо. Тим більше корпус алюмінієвий, сюди не завтулиш, воно дуже тонке. Ну, бажано, щоб тут були підшипники як мінімум 204, можна і більший, який у кого матеріал. Ну, от я вирішив дане питання по-своєму. Ну, що я зробив? Значить, знайшов дві пластини, ну, одну товстішу, одну тоншу, десь 13 і восьмерка, зварив їх до кучі, заздалегідь просверлив отвір, ну, намітив тут, якщо видно, балеринкою, як і раніше, місце, куди буду приварювати отаку болванку. На жаль, без токарних робіт тут не обійтися, але як можна більше підготовимо все вдома, дешевше буде. Ну і матеріал. Матеріал бросовий тут, все, що знайшов. Ось зараз приварю отак. Ну, доведеться перетачувати і наш вал на даній тарілці муфти. Ну, зараз поїду до токаря, приварю, поїду до токаря і будемо працювати. Усе як буде готово, я тоді дознімаю. Ну так, болванку обварив, вже щось у нас є подобія кожуха сцеплення даного. Ну, йдемо далі. Ну, ось після токарних робіт, що у нас вийшло, вал, корпус, де будуть наші підшипники. Хочу порекомендувати вам тут як можна більший отвір робити, тільки за виключенням маленького бордюрчика. Річ у тім, що підшипники не дуже якісні використовуються тут, а обороти тут великі у мотокоси, і підшипники, ну, не дуже довго ходитимуть. Якщо він розсипеться, обойму буде важко вибити. Ну, так буде значно легше. Щодо розмірів, ось, якщо видно оцей розмір, я його на малюнку позначив буквою А, а на валові він ось цей. Його треба, у вас може бути будь-який, у мене він вийшов 36 мм, але на валові потрібно, ось на цьому валові, тут потрібно до цього внутрішнього основного розміру додати пів міліметра, щоб підшипники не зажимались. Ну, там буде невеличкий люфток, але це не страшно. Ось розмір вала, кому цікаво, як я і казав, у мене 36 вийшов, плюс 0,5 мм.
Ну, ось такий корпус, ось такі розміри, кому буде цікаво, у вас дані розміри можуть бути інші, але це якби за основу взяти. Ну що, йдемо далі. Зараз приварю чашку до вала і буду збирати. Так, ну ось так, що у нас вийшло. Крутиться свободно, ну чуть-чуть виляє шківок, ну нічого, колись може новий виточу. Він по ремньові не виляє, а виляє тіло саме. Ну, гайка працює на зажим, якщо буде тормозити. Ну, зараз попробую завести. Холодний мотор ще. Ну, принцип роботи зрозумілий, все працює. Ну, робив небагато, то не гріється. Ну, кому було цікаво, ставимо лайки. Хто бажає подивитися, як буде працювати даний апарат на приводі наших поробок, слідкуйте за каналом. Йдемо далі. До зустрічі. Ось всі наші старання втілені в даний апарат. Що за апарат буде вже? Слідкуємо далі. Я думаю, буде цікаво. До зустрічі.